Збирайте усіх найкращих. Кожен постріл знаходить свою позначку. Немає гільз, немає латуні, немає жодного відбиття пальців.
Почніть записувати. Кожне лице на відео.
Він не хоче помирати, не хоче, щоб його знайшли, але ми його розчаруємо. Ці люди просто народжені грати зі злом.
Зло це підрізати птахові крило, а це просто щоб побачити результат. Цей хлопець грає з комарами.
Чому саме комари?
Я не думаю, що він хоче усе знищити. Гадаю, він шукає полегшень.
Як тебе звати?
Холандер Валкас.
Це вона?
Мені б довелося просити тебе про переведення.
Я працюю у бюро.
Твій психолог відмовив цьому. Він підтвердив, що в тебе є агресивне звикання. Це профіль людей, яких ми арештовуємо. Я думаю, тебе охоплює жах. Мені потрібно, щоб ти його використовувала як пальне. Знайди мені щось нове. Зараз. Цей хлопець зламаний. Я очікую, що ти знайдеш. Різні статті, різні риси.
Немає шаблону.
Хтось вчив його, хтось любив його, хтось продав йому пістолет. Знайдемо їх, знайдемо нашого Бога. Я знаю дві причини, які ти зможеш зрозуміти.
ФБР! Киньте зброю!
Чому я повинен грати, як він?
Я тут, бо вони думали, що я зрозумію тебе.
Ти змушуєш мене йти далі.
Тому я тут.